Datorită vouă, dragi moldoveni, am câștigat prima bătălie într-o luptă grea pe care atârnă soarta țării noastre.
Завдяки вам, дорогі молдовани, ми виграли першу битву у важкій боротьбі, яка визначить майбутнє нашої країни. Ми боролися чесно і справедливо та перемогли в несправедливій боротьбі.
Noi am luptat corect și am câștigat corect într-o luptă nedreaptă.
Водночас те, що сталося вчора та відбувалося протягом останніх 2 років, є нападом на нашу демократію та свободу наших людей.
Pe de altă parte, ce s-a întâmplat ieri, dar și în ultimii 2 ani, este un atentat asupra democrației și libertății poporului nostru.
Це напад на прагнення нашого народу бути частиною європейської родини та жити в мирі. Наші вороги хочуть, щоб Молдова була розділена. Вони хочуть, щоб молдовани мали сумніви у власній силі та єдності.
Un atentat asupra aspirației poporului nostru de a fi parte a familiei europene a păcii.
Злочинці, які прагнуть отримати владу за будь-яку ціну, намагаються використати демократію як слабкість. Вони хотіли нас розділити і знищити, але молдовани були єдиними і непохитними.
Dușmanii poporului nostru își doresc o Moldovă divizată, speriată, își doresc ca moldovenii să se îndoiască de puterea și unitatea lor.
Їхня мета полягала в тому, щоб купити 300 тисяч голосів і державні установи, які задокументували дані 150 тисяч людей, які отримували гроші за голосування.
Bandiții care orice preț să revină la putere au vrut să folosească democrația ca pe o slăbiciune.
Це показує, що ми повинні ретельно перевірити, де були допущені помилки, і винести урок з цього мерзенного нападу на наш суверенітет.
Dar moldovenii s-au unit și au rămas drepți.
На жаль, система правосуддя не зробила достатньо, щоб запобігти фальсифікаціям голосування та корупції.
Ținta lor de a cumpăra 300.000 de voturi, documentare de către instituțiile statului a 150.000 de oameni plătiți pentru vot, arată că trebuie să privim cu atenție unde s-a greșit și să învățăm din acest atac mizerabil asupra suveranității noastre.
Тут ми також повинні підвести риску, виправити те, що пішло не так, і винести урок. Ми вас почули. Ми знаємо, що маємо робити більше для боротьби з корупцією. Зараз єдиний спосіб захистити нашу демократію – це голосування. Це мій заклик до усіх громадян. Тільки шляхом голосування ми можемо запобігти катастрофі. Я вдячна усім вам, хто вчора віддав свій голос і показав шлях, який ви хочете для Молдови.
Din păcate, sistemul de justiție nu a reușit să facă suficient pentru a combate furtul și corupția nostru.
Щоб переконатися, що ці зусилля не були марними, і щоб захистити те, що ми маємо, ми усі повинні мобілізуватися для наступного голосування.
Și aici va trebui să tragem linia, să corectăm unde am greșit și să învățăm lecția.
Залишається ще одна битва. У мене також є повідомлення для тих громадян, які ще не впевнені в нашому проєвропейському майбутньому. Ми готові до обговорення.
Am înțeles mesajul dumneavoastră, știm că trebuie să facem mai mult pentru a combate corupția.
Так, я переконана, що тісні зв'язки з ЄС принесуть неабиякі переваги для усіх, і ми вже відчуваємо деякі з них.